Курсові різниці та грант. Грант надається на визначені цілі, і з точки зору бухгалтерського обліку такі кошти є цільовим фінансуванням, тобто рахунок 48, а саме 484. Залишок на цьому субрахунку відноситься до немонетарних статей, а тому курсові різниці за цими сумами не зазначаються. А це означає, що при використанні коштів, отриманих як валютний грант, курсові різниці, які виникають від продажу, а саме різниці між банком, між банком, які не є курсовими, курсові різниці, які виникають як залишок на рахунку, найкраще обліковувати теж на 48-му. Тоді відбудеться закриття і відсутність розбіжностей між сумою, яку ми отримали, і сумою, яку ми використали.